Любі друзі, в етері Софія, благодарую за активність на моїх каналах. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. І так, на які відносини треба звернути увагу? Вони такі великі, вибачте. Знову таки, дивіться, да, тут на які відносини? Тут потяг з-під носу уїжджає просто, да? От, і дивіться, здебільшого, я прям бачила такі ситуації, да, і здебільшого люди починають сваритися. Це ти винен, це ти винна, щось там не так зробили, да, не поспішали, і ще щось. Але, будь ласочка, в цей час вам просто треба зрозуміти, що вам не час кудись їхати, або точно не на цьому потязі. Вас доля від чогось просто рятує в цей момент. І вам в цей момент є для вас завдання об'єднати свої зусилля, щоб подолати цю перешкоду. І тоді буде вам щастя і баланс у вашій родині.